Всім привіт, це BAYKY, з вами Максим. Зараз хочу вам е, показати дещо цікаве. Е, к нам на сервіс заїхала BETA R R триста. Її непроста, мабуть, це най, найкрутіша Beta двадцять другого року, яку я бачив. Це клієнтський мотоцикл. Отже, давайте дивитися, що встановлено, як воно все виглядає. Я вам покажу деталі, на які хочу там заострити вашу увагу. Дивимося. Оце зовнішній вигляд. Бачите? Отака краса. На чорному пластику красні деколі. Червоні, вибачаюсь. Ось так. Зовнішній вигляд дивимося. А тепер що із незвичайного хочу відмітити на цьому мотоциклі стоїть. Перше, отака фара. Ось вона, бачите? Прикольно. Далі дивимося. А, це дуже якісна і ледовська фара. Смотрим. Ще в нього стоїть спортивна проводка. Спортивна. Тобто на рулі є тільки вимикач світла, є стоп, є старт, більше нічого нема. Приборки нема. І хто знає, тут в передній час-, частині набагато менше вже проводка. Тобто проводка с-, спортивна, спрощена від гоночної команди BOANO Team. Далі дивимося. Ось клієнт, е, на принтері зробив отакі штуки, захисти. Роздрукував на три ді принтері, поставив. Далі такі самі він поставив сюди. На колеса. Бачите, ось тут. Дуже прикольно. Далі що в нього стоїть? Artafon, клітка. Це в нас такі були. Ну, прикольно, що в неї там відрізняється від ікс ті ар-овської. Тут кріплення таке саме, знизу так само. І в ікс ті ар ще є третя, отак сюди, третє кріплення, але в Артафоні нема, і я думаю, що ну, воно не буде страждати. Захист радіатору Artafon, тут зрозуміло. Далі Magnum. Дивіться, Magnum. Ось така, такий захист картеру. Десь шість міліметрів, мені кажеться, товщина. Ось такий пластик, ось такими вушами. І отак от тут з-під низу і йде до захисту прогресії. Далі в прогресії лінк стоїть. Дуже добре. Немає маслобаку. Маслобак убрали, тобто вже змішуємо паливо.
І мені сподобалась оця штука. Дивіться на її товщину. Оцей захист труби. Я рахую, що він реально може захистити банку від подряпин. Дуже товстий, дуже крутий. Отут зрозуміло, тут Mitas сімсот п'ятдесят чотири, Tubliss ззаді стоїть. Ну, все красиво, все красиво. Ось така графіка. Сидіння китайське, китайська шкурка, але добра, вона зарекомендувала себе офігенно. У нас такі теж є. Шикарна ж тема. Все, тут у нас Зета і рожки Зета. З цієї сторони дивимося, що тут як. Все як звичайно, такий дизайн красивий. Ось так захист тут є, кришки захисні. Ну, тобто мотоцикл дуже напакований. Вентилятора не вистачає. Але, але це, ну, я рахую, найкрутіша бета на сьогоднішній день двадцять другого року ер ер, що в нас була. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки.